Доброго ранку, хто щойно до нас приєднався, це Київська державна регіональна телерадіокомпанія. Сьогодні двадцять четверте березня, четвер. Нагадаю вам, що в понеділок завершився цього сезонний тиждень моди. І саме тому до нашої студії ми запросили гостя Ірину Данилевську. Вона голова організаційного комітету Ukrainian Fashion Week. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Як ми знаємо, я думаю, багато хто знає, особливо з тих людей, які стежать за тенденціями моди, що Ukrainian Fashion Week проходить в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Е, який же ж цього сезонний тиждень моди видався? Е, що було нового, такого оригінального?
Видався складним, тому що, знаєте, для, для будь-якого європейського тижня моди, а український тиждень моди проходить за європейськими стандартами, і вже чотирнадцять років ми ніколи не змінюємо цим правилом.
Так, чому? Мгм.
Для будь-якого європейського тижня моди завжди важлива стабільність. І коли щось змінюється, звичайно, ми хвилюємося. Оргкомітет хвилюється, дизайнери хвилюються, журналісти, яких дуже багато. У нас сто п'ятдесят засобів інформації акредитовано було цього сезону.
Нічого собі.
А у нас була така глобальна зміна. Справа в тому, що Ukrainian Fashion Week, який останні три роки а, прекрасно себе почував в виставковому центрі Aqua International в Пушкінському парку, він змінив свою адресу.
Мгм, мгм.
І зараз наша локація – це прекрасний, всіма відомий і улюблений всіма мистецький арсенал.
Мгм.
Звичайно, це була така відповідальність з нашого боку велика, тому що і приміщення дуже красиве, легендарне, старовинні стіни, арки, колони. Це дуже красиво, це надихає, це, це стимулює для творчості. З іншого боку, це, безумовно, якісь організаційні, технічні, якісь маленькі моменти, які нам постійно приходилось долати. Ну, я думаю, що відгуки більшості дуже-дуже позитивні. Всі сказали, що це дуже красиво і що це дійсно нові емоції, а для моди дуже важливі нові емоції.
Так. Мгм. А скажіть, от ваша думка як авторитетної людини в цій сфері, чи можуть бути українські дизайнери спроможніми от в бізнесовому плані на європейському ринку? Тому що кажуть, що саме європейські магазини хочуть закуповувати колекції українських дизайнерів. Чи є вони там популярними? Наскільки?
Хочуть закуповувати колекцію українських дизайнерів в Європі, тому що зараз є така ам, тенденція, так, таке бажання е, трошечки освіжити європейську моду, щоб трошечки додати якихось нових імен, нових стилів, тому що сталі е, європейські бренди, французькі, ми в основному говоримо зараз про французькі, італійські бренди, вони дійсно є настільки сталими, що італійці ще пару років тому почали бити на сполох, тому що в них наймолодші дизайнери були Дольче Габбана, яким стільки, скільки мені, а може вони і старші трошки за мене.
Так. Угу. Канони, так.
От, і вони почали активний пошук молодих дизайнерів, і в тому числі молодих дизайнерів в інших країнах світу. Такою країною стала Україна.
Угу.
І е, зараз, е, чим ми ще пишаємось на е, цьому от тижні моди, двадцять восьмий це був український тиждень моди, пишаємося тим, що у нас було е, чотирнадцять зарубіжних гостей.
Так.
Вони відвідали Ukraine Fashion Week. Але це не гості, які приїхали просто подивитись, знаєте, себе показати і пару інтерв'ю дати.
Так, так, так.
Це е, були фахівці в галузі моди, і е, з чотирнадцяти десять це ті, хто займається модою як бізнесом своїм власним, це фешн-консультанти і байери.
Угу.
Бо це було найцінніше, що в Україну приїхали люди, які готові продавати і просувати українських дизайнерів на західний ринок. А нам з вами це тільки на користь, тому що чим формально більше буде продаватися українських дизайнерів, тим дешевше будуть кожна їх річ окремо.
Це не може не радувати. А що ж саме заважає українським дизайнерам просуватися на світовому ринку?
Те, що, ем, по-перше, не дуже гнучкі, не дуже зручні закони, не хочеться про це говорити прекрасного ранку весняного, але е, їм треба допомагати, їм треба сприяти е, е, документам, угодам, е, правильному проходженню юридичному е, супроводу цих колекцій, тому що це достатньо складна ситуація, абсолютно в Україні не опрацьована, можливо, тому що не було такої нагоди, але зараз вона є.
Так.
А друге, е, український дизайнер треба любити і більше продавати в Україні, тому що виникає інколи замкнене коло.
Угу.
Ой, така річ дорога, я не буду її купляти в свій магазин, не буду замовляти в свій магазин, але вона дорога, тому що вона є там в п'яти, в десяти екземплярах.
Угу.
Якби вона була в сотні екземплярів, да, а якщо вона в сотні екземплярів, вона коштує набагато дешевше, це всім вигідно.
Ексклюзивна, так.
Нам треба почати дуже активно продаватись в Україні для того, щоб створити а, колекції достатньо дешевими, не такими дорогими, і західний ринок також тоді дуже активно буде долучатися до справи продажу і популяризації українських дизайнерів.
Хто ж із відомих фахівців, гостей був присутній на цьому тижні, на цьому сезонному тижні моди? І про це, що це про це значить? Свідчить, про що?
А, можна починати з таких серйозних людей, як байер, який входить в десятку кращих європейських байерів Алессандро Данелі, можна говорити про фешн-редактора газети «Ля Републіка», можна говорити про головного редактора російського журналу «Гламур», російського журналу «Гламур» або, наприклад, співробітника російського журналу «Вог».
Угу.
Але е, хотілося б сказати, що найбільш зірковою і дуже приємною і корисною для України.
Визначною, да.
Корисним для України візитом був візит Джідьєн. Це французька супермодель, багато хто про неї знає, бо в інтернеті вона є як власниця найдовших ніг в світі.
Угу. А яка ж довжина, поцікавлюся вас?
сто двадцять, я не пам'ятаю, три сантиметри. І Джідьєн приїхала до нас абсолютно з благодійною діяльністю, з благочинною діяльністю.
Угу, угу.
Вона займається благочинністю дуже давно, вона є послом доброї волі ООН в Шрі-Ланці, і вона недавно отримала грамоту ЮНЕСКО за свою благодійну діяльність в Україні. Вона допомагала нам, вже фінішував у нас такий прекрасний проєкт, який рік існував, він називався «Перша професія». Ми збирали гроші і закуповували обладнання для того, щоб в дитячих будинках створити такі, ну, швацькі майстерні, щоб дівчатка, виходячи з дитячих будинків в великий світ, які до них не є дуже прихильними, вони мали професію, вони вміли шити на сучасному обладнанні.
Так. Щоб,
Знаєте, бабусині жінки в них були і так, бо я була сама в тих дитячих будинках, а ми їм купили нове обладнання, яке дозволить їм е, сказати, прийти на фабрику і сказати, я знаю, що це, я вмію на цьому працювати, для мене це не складно.
щоб були пристосовані до реальності.
Так. І от Жітєн, вона, вона була в двох дитячих будинках, в одному дитячому будинку була сама, три дитячі будинки приїжджали до нас, і директорам вона вручила е, сертифікати на це обладнання.
Угу.
Ну і крім того, ще з благодійною метою знялася фотосесія журналу «Сезони моди» нашого, і ще з благодійною метою відвідала Євро дві тисячі дванадцять і подарувала ще три м'ячики цим будинкам.
Скажіть, а ось з чим порадували саме українські дизайнери? Чим здивували?
Колекціями порадували.
І що було такого незвичайного, в кого, можливо, в персоналі?
Ну, ви знаєте, це саме невдячна справа для організаторів хвалити когось одного або двох.
Ага, а щоб, щоб ніхто не образився, так?
Так. Але, але можна я скажу те, що мені сказали наші гості, наприклад, от Рональд Деніс, це дуже вагомий, відомий е, фешн-фахівець з Бельгії.
Так.
Е, він сказав, що е, він був тільки перші три дні, Ukraine Fashion Week, він сказав, що перші три дні були настільки насичені на враження і на корисні е, бізнесові контакти, що, що для нього, для нього вони прийшли навіть більш насичено і важливо, ніж в Парижі. На Паризькому тижні моди. Це був такий комплімент і нам, і дизайнерам.
А які ж у вас уже є розробки на наступний тиждень моди? Що слід очікувати на наступний сезон?
Ви знаєте, сподіваюся, що навпаки нічого нового, тому що кожен тиждень моди, як я кажу, славетний своєю стабільністю. І чим стабільніше це проходить, ми дуже пишаємося тим, що не, незважаючи на економічні кризи, політичні кризи в нашій країні, все-таки чотирнадцять років двічі на рік, в березні і в жовтні ми проводимо Ukraine Fashion Week європейського формату, дуже цим пишаємось. Ми залишаємось на цьому майданчику в жовтні, в майданчику мистецького арсеналу, ми чекаємо тих самих гостей.
Так.
І єдине, що може змінитися, це ота свіжа кров, ті молоді дизайнери, яких кожен сезон ми запрошуємо на Ukraine Fashion Week.
Дизайнери. А скажіть, дотягуємо до європейського рівня? Все так, як в Європі? Чи ще треба старатися, наполегливо працювати?
Ні, старатися не треба, працювати завжди треба.
Ага.
Е, рівень прекрасний, і це відмітили фахівці всі. А єдине, що нам потрібно, це увага, повага наших співвітчизників, для того, щоб вони вірили і купляли український одяг, тому що було прикро, і вже є прикро, що його так цінують на Заході і не завжди цінують у себе на батьківщині.
Ну і наостанок, пані Іро, буквально два слова нашим телеглядачам зранку.
Ну, два, <laughs> двома словами не обійдешся. Ну, я хочу просто побажати, щоб кожен ранок був хороший. Для того, щоб кожен ранок був хороший і щасливий, треба, звичайно, шукати якийсь баланс, якусь гармонію в собі і зовні. І ще хочу сказати, що не обов'язково буде бути модним, але бути охайним, бути, поважати себе – це обов'язково. І знаєте, наскільки я розумію, все, що показують українські дизайнери на подіумі, це тільки нам допомога і це тільки порада, як це може бути, і ні в якому разі не диктат.
Такі корисні поради сьогодні надала нам Ірина Данилевська, саме вона організатор Українського тижня моди, що щойно завершився.